Святий Єфрем Сирін. Про терпіння. Хто бажає благовгодити Богові та стати спадкоємцем Божим по вірі, щоб йому наректися і сином Божим, народженим від Духа Святого, той передовсім, узявшись за великодушність і терпіння, повинен мужньо переносити скорботи, які трапляються з ним, біди та нестатки, чи будуть це тілесні хвороби і страждання, чи безчестя і образи від людей, чи різні невидимі скорботи, які наводять на душу лукаві духи із наміром привести її в розслаблення, недбальство і нетерпеливість, а тим перешкодити їй увійти в життя. Наводять же за Божим допустом, який допускає кожній душі бути спокушуваній різними скорботами, щоб явними стали ті, хто любить Бога усією душею, як мужньо вони переносять усе, що наводить лукавий, і не втрачають уповання на Бога, але завжди за благодаттю і з вірою і великим терпінням очікують порятунку, тому стають здатними витримати будь-яку спокусу і таким чином, отримавши обітницю, стають гідними царства.